Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми розкажемо вам, як користуватися снігоступами. І зробимо це на прикладі моделі снігоступів T S L Rental. T S L – це провідна французька фірма, яка спеціалізується на снігоступах. Ми тестили багато їх моделей, тому все, що я скажу в цьому відео, воно засноване на практичному досвіді. Снігоступи виконують дві функції. Що очевидно, вони не дають провалитися вам в глибокий сніг. І за це відповідає основа. Чим більша площа основи, тим більшу вагу можуть витримати снігоступи. Для середніх снігоступів, таких як ці, рекомендоване навантаження до ста двадцяти кілограмів. Врахуйте, що це ваша вага плюс вага вашого рюкзака. Але наш досвід показує, що коли сніг пухкий, то при сумарній вазі до ста кілограмів ви все одно будете трошки провалюватись, хоч і не глибоко. Друга функція снігоступів – це втримати вас на обледенілому схилі. І за це відповідають ось ці шипи та кігті спереду. І тут, скажімо відверто, ці снігоступи дуже гарно справляються. Навіть на досить крутому, ну приблизно тридцять-сорок п'ять градусів повністю обледенілому схилі, ці снігоступи не підводять. Ми перевірили це, піднімаючись на Говерлу по синьому маршруту із Заросляка. І ось, до речі, моє фото на вершині саме в цих снігоступах. І ще одна важлива деталь – це ось ця скоба. По-перше, тут є механізм фіксації платформи. Коли ви йдете рівниною чи піднімаєтесь вгору, залишайте платформу вільною, так, щоб вона піднімалася та опускалася. В такому випадку ви не будете піднімати всю вагу основи, а просто потягнете її за собою. Якщо ж ви спускаєтесь по крутому схилу, краще зафіксувати платформу. А коли ви піднімаєтесь вгору, ви переводите скобу у верхнє положення. Платформа міняє свій кут і вам стає зручніше і легше підніматися схилом. Як зручно та швидко одягати снігоступи? На платформі маємо механізм регулювання довжини по розміру вашого взуття. І краще відрегулювати довжину перед виходом зі знятим черевиком. Сам механізм доволі простий. Одягаючи, ставимо черевик на платформу і спочатку затягуємо регулювання носка, а потім основне регулювання. Механізм фіксації тут такий, що його не можна відкрити випадково, а лише натискаючи двома пальцями. Загалом немає строго лівого чи правого снігоступу, але краще, щоб оцей фіксатор був ззовні. Так буде легше надягати та знімати снігоступи. Якщо є якісь нерівності на шляху, а в горах таке часто буває, не забувайте про два правила. Перше, краще робити коротші кроки, проходячи їх. А друге правило – краще ставати більшою площею снігоступу, ніж меншою.
Змінювати напрям руху потрібно повільно і обережно, переступаючи мілкими кроками. Так ви не наступите одним снігоступом на інший. Загалом ходіння на снігоступах не те, щоб дуже природнє для нашого опорно-рухового апарату. Потрібно пильнувати, щоб ви ступали достатньо широко, аби не наступити одним снігоступом на інший. Також важливо, якщо ви спускаєтесь вниз крутим схилом, то краще робити це зигзагом. Так кут нахилу буде меншим і, відповідно, меншими будуть шанси втратити рівновагу. І остання порада. Ходіть на снігоступах з трекінговими палицями. З ними краще тримати рівновагу, а ще таким чином ви розвантажите ноги, переносячи зусилля на руки. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.